Я вважаю особисто, що не місце тут посередині. А десь би трошки або далі, або ну таке стоїть, не знаю. Мені кажеться, що ні.
Ну, что тебе? Не знаю.
А ви як гадаєте?
А мне пусть стоит, мне красиво.
Ні, ну стоїть, тільки воно не в цьому місці стоїть.
Ну, красиво.
Хай би стояло, тільки не в цьому місці.
Ну, смотри, оно все будет, и церковь, и памятники, и все будет.
А яким ви його бачите? Що б ви хотіли тут споглядати?
Я даже не знаю.
Не знаю. Не знаю.
Не знаю.
Е, Загалом, чи задоволені от меморіальним комплексом, який є у Черкасах, афганцям, Другій
Ну да, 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 да,
Да,
світовій війні?
да, да, да.
да, да, да.
Да.
Можливо, якісь пропозиції до міської влади щодо вшанування наших героїв?
Та наче міська рада і хорошо і працює, не знаю.